Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Літо покотилося, а ось типова літня погода щось буксує. Спеки не видно. І в суботу, неділю, яку ми так довго чекаємо, цих вихідних, температура повітря в Україні буде вкрай невисокою. Вона становитиме від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Звичайно, двадцять три двадцять п'ять – це комфорт, але вісімнадцять дев'ятнадцять хотілося б трошки вище, особливо влітку. Традиційно тепліше буде у південній частині, там температура повітря досягатиме двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів вище нуля. Дощі. Вони будуть. Справа в тому, що через Україну будуть переміщуватися вологі атмосферні фронти, які і організують нам знову зливи, грози, град та шквали. Це буде не скрізь, місцями, локальні. Ми вже знаємо, що це типовий літній характер таких метеорологічних процесів. Але, звичайно, якщо ви будете десь на природі чи на дачі, та й взагалі на відкритому повітрі, не забудьте про наш прогноз. Дощі очікуються. Буде, звичайно, прояснення, але чи парасолю, чи дощовичок візьміть з собою обов'язково. Така нестійка погода принесе деяке розчарування гіпертонікам та гіпотонікам, бо е, такі, погодьтеся, ну, карколомні стрибки останнім часом, то сильно росте атмосферний тиск, тепер при атмосферних фронтах, при проходженні він буде різко знижуватися, такі люди можуть відчувати е, певний дискомфорт. Тому будьте до цього готові. Хоча мені здається, що вже ми давно готові, адже погода цієї і весни, і літа вкрай мінлива. У Києві, як і в усій Україні, також і в суботу і в неділю очікуються місцями короткочасні грозові дощі. І температура повітря буде порівняно невисокою, проте, як на мене, комфортною – двадцять двадцять чотири градуси вище нуля. Ну, ще хочу зауважити, що, наприклад, у неділю у центральних областях та на сході дощі матимуть ймовірність невисоку, порядка тридцяти — тридцяти п'яти відсотків. Ось такими очікуються вихідні. Хай вони запам'ятаються для вас лише з позитивного боку.